Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня, ми виїхали на уборку соняшника. Ще так рано ми ніколи не вбирали. Зазвичай вбираємо десь п'ятого, дев'ятого вересня, розпочинаємо. А в цьому році, бачите, за цієї жари у всіх змістились дати. Всі набагато раніше. Хтось на місяць, хтось там на дві-три неділі раніше почали вбирати. Ми теж не виключені. Це у нас поле шістдесят три гектари. Тут посіяно, чим воно цікаве, тут посіяно три гібрида для нас. Сингента Сузука. Потім нам дали мішочок на демо Еліта Селект Саксон і Альдазор потім засіяно все. І цікаво буде зрівняти, бо сіло все в одно. Ну, время там два-три дня. Різниця, так скажемо. Добриво, одна сівалка, все, все одне саме. Побачимо по результату. Поки що ми це вбираємо Сингенту Сузуку. Зараз може покажу, десь тут є. Шляпочки такі невеликі, приблизно. Є трошки більше, звісно. Дуже не знаю чому. Завжди сіємо тою П С-кою нормою два і два. Ну, шестерні ставили два і два передача. І воно нормально сіло. А в цьому році щось на така густо насіло. Дуже густа. Зараз поки тут трошки комбайн повирвав, плохо видно. Дуже густа і за це трошки малі шляпки. Вона не витягнула, вологи не було, не витягнула. Треба нам трошки менше сіяти. Сіяли ми десь п'ятдесят п'ять тисяч, якщо не помиляюсь. Ну, для нас якось густувато. Потрібно трошки переходити на менші норми. Комбайн убираюсь, там видно. І зразу ж ми запустили з М Т З рубище каток. Зразу він б'є цю палку, поки вона суха, хоч і дощі в нас не передають, але зразу переб'ємо її, підемо знати, що у нас поле перебите. І, можливо, там через декілька днів я вчіплю Лемкін Рубін і John Deere заїду, буду дискувати один слід. Один слід зробимо, будемо бачити. Можливо, так і будемо сіяти пізніше, там в вересні, десь десятого числа, десь так. А може ще раз зробимо слід. Обично ми зазвичай робили два сліда диски і потім сіяли. Бо трохи є колії, дуже сильно особливо, особливо там на краях, дуже кидало трактором цим катком, десь п'ять кілометрів ходив. А так вже на рівні сюди вийшов, то дванадцять-тринадцять спокійно він літає. По врожаю поки не зрозуміло, що там, поки набили тільки КАМАЗ, а і тільки що от старий уїхав. Третій зараз приїхав. Побачимо, що буде. Не аналізи ще. Ну, якраз заїде сьогодні неділя, ще нічого таке толком не робить. Може, йдуть сьогодні аналізи, а може завтра вже буде результат. Батько з братом вже підняли капот, що вже случилось. У нас там отбойника ніякого немає на М Т З. Може і палка якась застряла, щоб ж радіатор не пробила. Зараз піду подивлюсь.
Це у нас ем те зе, якому ми весною робили мотор. Міняли повністю поршневу два рази. Щось брат каже, що наче гріться. Гріться, що наче, бо сильно забило радіатор. Не знаю, видно, не видно. Ого. Добре. Залупило. Зараз почистимо і поїде. Так, вроді нормально. Наш рубящий каток. А тут, як обично, теж назбирало. Рубящий наш каток. Ми купляли його зразу в шахматному порядку. Не знаю, чому нам так подобається. Він лучше рубає. То проблем, то зразу заляли вже в нього масло. Перший же рік отработку. І такий фон виходить. Б'є він непогано. Бачите, такі кусочки лишаю собі. Кажуть, що він вологу більше забивається болотом, але яка у нас тут волога от в Одеській області. Тому, в принципі, довольно. Єдине, що циліндр тече. Здали на ремонт, відробив півгодини, зразу потік. Не зрозуміло чого. Ну і це переве. Це вже ми трос, ну трос що? Це щось розслаблений. Треба натягнути, чи то, що при повороті. Треба подивитися. А так працює нормально. Завтра, мабуть, поміняємо трактор на новий, бо там хоч є кондиціонер, бо дуже жарко. На дворі невиносимо, а в кабіні тим більше. Чому мучитись? Є той трактор, що жаліємо. Було б що жаліти. Ось такий фон. Де, понятно, де ямка він пропускає, не може перебити. Ну, хоча тут побив її, ну так. Просто поламав трохи. А так в цілому такий фон непоганий, мені казалось. Аж поки я не перейшов, зараз покажу, до за цієї посадку прям. Ось наше поле, буквально за посадку перейшов. І це вже поле холдинга йде. Теж у них тут соняшник був. Теж він зараз, не знаю, чимось бігає. Ну, пилюка добра стоїть, десь кілометрів за двадцять ганяє. Чи це якийсь вертитіл, чи що. Ну, ось такий фон. І тут прям взагалі соняшника це немає, не видно. Чи воно так хорошо перебило, перемішало. Бачу, навіть паличка повністю вона якась така розкрошена. У нас просто кусками такими ось так іде. А тут, ну, до це лишився. А вона все-таки встелена. І тут вроді такий непоганий соняшник був, не то що там сказати, що, знаєте, соняшника не було, та й тої палки нема. Щось добре його так лупить. Ну, і цю часть він зробив уже. Я сходжу туди, трошки я не встиг, щоб подивитися поближче за агрегат. Аж самому інтересно. Ось там, не знаю, на відео видно. Така точка їде. Ну, виходить дуже круто. Тут навіть така, у нас просто палку прибиває, а тут, бачите, воно ще й землю якось трохи так спушує. І можна сіяти. У нас сьогодні другий день, сьогодні трошки не так жарко, хмари появилися такі. Дождя не передають, але хоч не так, не таке сонце, не така жара.
Вчора М Т З бив палку і дуже багато позалазило туди до радіатора. Не достало, ну майже, майже там. І забивало, грівся дуже. Та сьогодні з утра стали, зробили собі такий невеликий отбойник. А таке собі воно ми зробили на скору руку, там на, за годинку другу, щоб щось було. Що знайшли, з того зробили. Ну, я вам скажу, воно працює. Треба буде переробити, бо дуже низенько зробили. Бачите, дуже маленький кліренс, там сантиметрів двадцять. Але воно всю палку тепер збирає там. Я бачу, до дві пропустила, а то був весь трактор, всі палки. Пилюка така стоїть. Ну, сьогодні доб'ємо. Сьогодні ми закінчимо уборку, я думаю, якщо не поламається. Трошки у нас були проблеми з логістикою, а що? Ночі ж. Але зараз хай приїде, розкажу. У нас сьогодні трошки були проблеми з логістикою, ночі обстріли були, світло виключили по всій Україні, і елеватор теж не працював. А ми все зерно веземо на елеватор. І машини стали. З утра поїхали і стали там. Тільки ось недавно приїхав. А так ми цей вже кусок. Не цей кусок, а це поле вже закінчили. Тут залишилось гектарів до десяти. Ну, може, КАМАЗ і ще там пів, пів КАМАЗу другого буде. Ну, КАМАЗ з прицепом і ще, ще КАМАЗ без прицепу, може, тут буде. Дай Бог, щоб було тут ще. Бачите, залишився такий невеличкий кусочок. Міряв сьогодні я натуру, я при відео прикріплю. Вийшло чотириста дев'яносто сузука. Альдазор ще не міряли, треба буде теж взяти поміряти. В коментарях мене питали, яка натура. Це у нас сингента сузука. Ось такий соняшник. Ваги, поки що контролю, щоб не казав, що вони обманюють. Це у нас кілограм гречки. Бачимо, ставимо. дев'ятсот дев'яносто грам. Ну, по гречці, я думаю, не досипали. Таке. Забираємо. нуль. Пуста банка літрова. триста вісімдесят грам. Тара нуль. Забираємо мінус триста вісімдесят. Є. Все, набирай. От руками вже досипчатою кришкою. Чуть-чуть. Так, не повна банка, якраз по кайомочку, щоб не казали, що повна. Ставимо на ваги.
чотириста дев'яносто. Ну, мені кажеться, непогано. Ось цікаво. Ну, що я помітив, то Сузука маленьке зерно. Маленьке. А Альдазор набагато більше крупне зерно. Ну, по цьому треба поміряти. До нас приїжджала ще компанія Elite Select, якраз ми там залишили Саксон, показали і вони знімали відео. А це вже пішов Альдазор. Ну, теж непоганий. Бачимо такі кошики. Є і малі, ну, різні є. Я не кажу, всі такі великі, то подумають, що ось такий стан. Поля у нас чисті. Це у нас оранка. По оранки весною ми з-, літня оранка, тут пшениця була. Весною одна борон-, одне боронування, потім одна культивація заїхав, зробив. І зразу через пару днів ми почали сіяти. Посіяли, і через три дні після посіву випало десь міліметрів п'ятдесят доща. За дві неділі там. Майже дві неділі йшов дощ, маленький, капав, капав, і хорошо промочив. І все. Це такий прям глобальний дощ. І потім толком вже не було. Там щось літом якийсь невеличкий один був, чи весною, десь в травні. А, і посіяно тут в началі квітня. То поле, де ми сіяли, у нас інше тут через метрів дев'ятсот, інше поле. Сіяли в травні, там хуже результат. То же саме, вся та сама сіялка, ті самі технології, ті самі добрива. А і тут дали ще вісімдесят, десь вісімдесят-дев'яносто кілограм макуш двадцять двадцять. Ось так. Трошки густоватий, мені кажеться, як на нас. п'ятдесят п'ять тисяч, ну трошки він якось густовато посіяний. Бачите, тут. Ну і погано сіялка розклала, бо тут до три примісці, тут пропуск, там он до два. Ну і толку теж нема. Де он до просів, бачите, стовбур грубий. Ну і шляпочка така немала. А тут уже де підряд три, та і вже все. Бачите, разу два, то в три менше. Я вже не кажу за цю. Комбайнера взагалі, коли вбирав, то скажу, що різниці, візуальної різниці не було між сортами, бо він навіть не поняв, де межа. Я вже показував, ми так орієнтіри оставили на деревах, щоб, ну, орієнтувати деякий сорт для себе хоча б зрозуміти. Каже, так, по бункеру однаково сипало цей. Ну і взагалі, взагалі поле все рівномірне було. Хоч три сорта: Сузука, Саксон і Альдазор. В цьому році у нас плани міняються дуже швидко. Спочатку планували тільки це поле посіяти з соняшником і все, а то інше кукурузою. Але якось зв'язалась у нас компанія, ну, Elite Select дала нам мішочок, потім компанія Viterra Seed дала багато гібридів, там є Євролайтінг за шість гібридів і чотири чи три, я не помиляюсь, під Гранстар. Компанія Демаркус дала нам ще два мішочка флоки. Тому ми посіяли так Сократили кукурузу і посіяли більше соняшника. І, чесно кажучи, ми прям поки ми довольні, що посіяли більше соняшника, ніж кукурузу. Кукуруза взагалі погана в нас тут. А то, що є, я показував там в тіктокі, свині в... витоптали повністю. Там два гектари у нас є, майже три. Свині просто я зайшов, витолчив все. Там не знаю, чи є смисл заїжджати через там дві-три неділі комбайном вбирати, все витолочено. Тому посіяли в цьому році більше соняшника, і це хорошо. Як на мене, поки це дуже хорошо. Щоб не казали, що у нас тут багато дощів було. Бачите, дивіться. Поки сипить, ну, за двадцять точно буде. Я думаю, навіть десь двадцять три, двадцять чотири. Ну, це треба все убрати і тоді підоб'ємо. Зачетний. Веземо все на елеватор. Хоча теж у нас спочатку ми планували до себе в склад. У нас є невеликий склад, але він такий під газон максимум заїзд. І там дуже важко, невеликий він, і дуже важко все це розвертатися. Тому думаю, ладно, вже не будемо. Потім знайомий там взяв склад оренду до е, холдинг, здає вже, не використовує склади. Вони там раніше селітру, що таке, удобрення хранили, здає в оренду. Він взяв його в оренду собі, але вони його замили там повністю, щоб було нормально. І він сохне, мокрий стоїть. Мали туди завозити своє зерно, все. Але він сохне, і так щось ми розпочали рано цю уборку. Вирішили, все веземо. Поки це поле точно веземо на елеватор, а там будемо бачити. Будемо трохи зберігати, продавати поки не плануємо. День добігає кінця. Щоб не проблеми з світлом, то ми вже це поле добили. Тут залишилось, я може думаю, ще КАМАЗ наб'є. Можливо, ще бункер буде в прицепі, але не факт. І все, це поле ми добили. І все, переїжджаємо на інше. Там на п'ятнадцять гектарів десь. Хотів показати, що ми зробили. Вигляди може воно не дуже, але два гулка. Тут поставив, тут така труба должна бути. Ми не знайшли, знайшли тільки таке мале. Від болта, ось там всередині болт, який тримає грузи, стягує перемичку до цієї. І ще поставили зверху одну перемичку, щоб краще, бо тут дуже маленька точка е, ну, тримання. І все. Ну, сьогодні відробили скільки, десь гектарів за двадцять точно він зробив, то теж не лопнуло. І все стало так. Ось так зупиняється. Це він почистений, мабуть. Да. Ось так, бач, зупиняє. А раніше це все зупиняло туди в радіатор, в провода. Даже колись, помню, років п'ять назад попало і щуп витягнуло. І масло звідси почало фігачити. Ми вовремя стали, поправили щуп і поїхали далі. Таке теж було. З цим, звісно, краще. Єдине, що оцей листя забиває сюди в радіатор. То ми трошки беремо дуйку з комбайна, просимо. Раз подув, воно видуло і все. Хотів показати, як виглядає соняшник. Це у нас Альдазор. Бачите, такий. Ну, він крупніший, ніж цей, але легший. По натурі він десь до, до чотирьохсот виходить, якщо цей Сузука чотириста дев'яносто, то цей до чотириста, десь триста дев'яносто, чотириста тако. Я міряв два рази. Тут такі були показники. Ще один даф їде, але я думаю, сюди нема смислу вже йому. Ну, переїде там метрів вісімсот, поле ще одне. Там у нас посіяно зо шість гібридів.